Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Також хочу поділитися сьогодні ще однією важливою інформацією. У застосунку Резерв Плюс запрацював Q R-код. Що це значить? Міністерство оборони України надає відповідну інформацію. Це значить, що в застосунку Резерв Плюс став доступний електронний військово-обліковий документ, який має таку ж саму юридичну силу, як і паперовий. Відсканувавши даний Q R-код, уповноважені органи зможуть перевіряти його чинність. Також у Резерві Плюс доступна функція виправити дані онлайн для двох випадків: якщо ви військовослужбовець, але досі на обліку для тих військовослужбовців, чий актуальний статус не відображався у реєстрі оберіг, і наступне дані не знайдено для усіх військовозобов'язаних, хто отримав таке сповіщення в застосунку Резерв Плюс. Ви зможете заповнити заявку, яка надійде до реєстру оберіг для виправлення даних, і дана інформація буде актуалізована без вас дистанційно. Тож, нагадую, що таке застосунок Резерв Плюс, хто не знає, ви можете там оновити свої дані облікові. Це необхідно зробити всім чоловікам військовозобов'язаним від вісімнадцяти до шістдесяти років. Обновити свої дані вам необхідно до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви можете це зробити дистанційно за допомогою застосунка Резерв Плюс.